Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Мати широкі плечі завжди вважалося привабливим, навіть сотні років назад, ще задовго до появи тренажерних залів. Смокінги та костюми створювали так, щоб підкреслити підтягнуті плечі. Підсвідомо ми хочемо мати V-образну спину з широкими плечима та вузькою талією. І, на щастя, ми не обмежуємося лише створенням наших костюмів. Щоб зробити наші плечі ширшими, є певні вправи, які можуть нам допомогти. Але для початку давайте розглянемо будову м'язів, які завдають ширину вашій спині. Ваші плечі мають три чіткі головки м'язів. Одну спереду, яку називають переднім дельтоподібним м'язом, одну посередині, відому як середній дельтовидний м'яз, і одну позаду, яка називається задньою дельтовидною частиною. Також є обертальні м'язи манжети, які сидять під зовнішніми м'язами плеча. Але передня, середня і задня головки плеча є найбільш помітними, коли ви дивитеся на себе в дзеркало. Та, на жаль, тренуючи плечі, багато людей роблять одні й ті самі найпоширеніші помилки, які не дозволять додати будь-якої форми чи маси вашим плечам. Тому сьогодні ми розглянемо п'ять найпоширеніших помилок. І перша помилка – люди не тренуються в повному діапазоні рухів, особливо при виконанні таких вправ, як жими над головою. Якщо ви підете в тренажерний зал, то уважно придивіться, як люди виконують вправи зі штангою та гантелями. Більшість людей не опускають вагу нижче за точку, де їхні плечі паралельні підлозі. Перш ніж вижати вагу доверху, вам потрібно опускати її вниз повністю, поки гантелі не досягнуть рівня висоти ваших плечей. Тому що саме нижня частина амплітуди найбільше стимулює роботу дельт, в той час як верхня частина амплітуди більше стимулює роботу трицепса. Якщо розділити рух на три частини – верхню, середню і нижню, то робота в середній і верхній частинах розподіляється між трицепсом і дельтами. А от в нижній частині повністю працюють саме дельти. Також і дослідження нам показують на те, що тренування за рахунок більшого діапазону рухів є кращим. Друга помилка – це коли ви виконуєте роботу на дельти в кінці вашого тренування. Є багато досліджень, які вказують на те, що та група м'язів, яку ви тренуєте першою, краще росте. Однак багато людей, які хочуть збільшити свої плечі, не тренують їх першими. Наприклад, якщо ваша програма спліт, поєднує в одному тренуванні груди, плечі та тріцепси, то скоріш за все ви розпочинаєте своє тренування з таких вправ, як жим лежачи або жим гантелей. А це означає, що поки дойде черга до тренування ваших дельт, вони вже будуть втомлені. Тому, якщо ви хочете збільшити плечі, було б непогано працювати над ними на початку тренування. Наприклад, можна об'єднати тренування рук і дельт в один день і розпочинати тренування дельт першими. Це допоможе вам працювати з більшою вагою, поки ваші плечі не втомлені, що в свою чергу сприятиме зростанню м'язів. Наступна наша загальна помилка – це незастосування прогресивного навантаження. Наприклад, коли справа доходить до жиму лежачи, багато атлетів намагаються подолати більшу вагу, ніж ту, що вони підняли за тиждень до цього. І це є добре, тому що таке збільшення навантаження стимулює зріст м'язів. Але зовсім небагато людей, які зосереджуються на спробах збільшити вагу у вправах на плечі, особливо в ізоляційних вправах, такі як бічні підйоми. І це є велика помилка. Ви повинні поступово збільшувати навантаження на м'язи. Це не обов'язково має бути величезне збільшення відразу. Малі прирости ваги з часом додадуться до великих приростів. Наступна помилка, якщо ви тренуєте свої плечі раз на тиждень або робите всього пару підходів. Щоб максимізувати зріст м'язів, ви повинні виконувати достатній об'єм тренувань. Дослідження показують залежність між об'ємом тренувань і зростом м'язів. Чим більше підходів виконували учасники, тим більше м'язів вони набирали. Тому якщо ваші плечі не ростуть, подумайте про те, щоб робити більше підходів для цих м'язів щотижня. Скажімо, якщо наразі ви виконуєте в середньому дев'ять підходів на ваші плечі на тиждень, спробуйте виконувати дванадцять-п'ятнадцять підходів на тиждень. Але що б ви не робили, у вас нічого не вийде, якщо ви споживаєте недостатньо калорій. Споживання достатньої кількості калорій має вирішальне значення, якщо ви хочете максимізувати зріст м'язів. Тому обов'язково перевірте, чи справді у вас є надлишок калорій. Якщо ні, це потрібно негайно виправити. Тільки не потрібно божеволіти, набиваючи себе якомога більшою кількістю продуктів. Насправді величезний надлишок калорій може принести більше шкоди, ніж користі. Давайте переглянемо одне з досліджень, де одна група мала надлишок калорій на десять відсотків, інша група мала надлишок калорій на двадцять два відсотки. Через дванадцять тижнів обидві групи отримали статистичний прирост м'язів. Але група, яка мала надлишок калорій аж на двадцять два відсотки, набрала жиру більш ніж в п'ять разів більше. Тому, якщо ви хочете набирати більш-менш чисту м'язову масу, я вам рекомендую робити надлишок калорій десь п'ять-вісім відсотків. Цього буде достатньо, щоб максимізувати зріст м'язів і мінімізувати набір жиру.
На сьогодні все. Не забудьте підписатися на цей канал. Всім добра і спорту!